Усім привіт! У нас сьогодні ось така гарна погода. Вже трішки йде якось на потепління начебто. І вже і по всім погодам там розказують, що на потепління. Но зараз ще мінус. Хоч і сонечко так світить, але мінус. Ось, а мені сьогодні ще трошки треба походити туди-сюди. Помила голову нарешті, бо, боже, я оце ці дні, що хворіла, то зовсім мені <clears throat> нічого не хотілося, то вже сьогодні встала, вимила голову, боже, думаю, як хорошо, як добре. Ось, ні, краще мені вже. Краще, я ж кажу, інгаляцію робила, і все мені написала: Оля, що ти не можеш тут якусь шторку повішати? Да, да. Є сюди шторка, дівчатки, на це вікно, але я її зняла і ніяк не можу повісити. Надо буде її повісити. Я ось тут уже поприбираюся норма, нормально. Бо все ніяк, знаєте, то, то хвороба, то ще щось. Вимию вікно оце і повішу шторку. Мені сьогодні багато куди сходити треба. Е, і на пошту мені прийшло сообщуха, і з другої сторони, там в сторону Лелековки надо зганять, там тоже поштомат есть, туди прийшло. Ну, короче, в общем, ну і понятно, що карандаша, подивлюсь, що там лебеді. Ой, прочитав, мені Даша прислала сообщуху, що десь у нас, е, ой, я не пам'ятаю вже де, що люди почали кормити лебедей цим хлібом, і вони дохнуть. Дівчатка, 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 ні в коєму случае не можна лебедей кормити хлібом, ні білим, ні чорним. Чорним вообще категорично не можна. <laughs> Люди думають, що якщо людині чорний хліб полезнее, то і лебедям. Ні, ні в коєму случае вообще не можна, в них оце завороток там всього виходить. Якщо у вас хочете накормити лебедя, то візьміть лучше овочі, якісь натріть на терочки, візьміть там, я не знаю, крупи якоїсь там пшеничної там, чи що, трошки запарте. І оце змішайте і віднесіть. Це буде гораздо круче. Ось. А взагалі корм для цих на ринку продається для птахів, як для курей, так і для цих, для лебедей. Так що так. Жалко, жалко, люди а, від незнання ходять, оце хтось же ж показав, що цим батоном кормлять же ж. Там ото в фільмах часто показують, що батоном кормлять вони цих лебедей. Не можна цього робити, зовсім не можна, бо це опасно для них. Ну, наші, у нас тут ніхто начебто... Ні, бачила, що хлібець то хтось накидав, але ж цього робити не можна ні в коєму случаї. Каша. Каша це саме от каша, чи якщо, ну там, допустим, да, ну як ми курям варимо, варені овочі, такі овочі, коротше, це саме класно. А я що роблю?
У мене ось такий сніданочок багатий. Ну, воно здається, що багато, да? Ага. На самом деле, ну, не дуже багато. Е, значить, тут каша гречка з сиром. Це в мене салатіус і три яєчка. Яйця — це білок, білок мені дуже потрібний. Ось, тому ось такий у нас сніданочок. Ну і тут чай. Чай з травичками всякими. Мама мені якось привозила ісландський мох. Ось, і він досі в мене трохи залишився, то запарюю зараз чайки там з ромашкою, мохом оцим ісландським, це від кашлю. І тут і малина, і клубника, коротше, все на кучу. Ось так снідаю. І в мандри, ну, понятно, голову посушу і в мандри. Все, дівчатка, не змогла я <laughs> доїсти, осилить всю цю красу. То п'ю зараз чай і вперед із піснею в мандри. Ну, понятно, голову посажу і в мандри. Так, все зібралося. Вже тупо воно набрало рижухи жерти. Ось. Зараз її зразу нагодую, а потім вже буду... Ой, а потім вже піду на почту сходю. Ось. А потім вже піду в ту сторону. Там подивлюся, що там. Так, лебеді. Що там лебеді. Та я цьому захочу поїсти. О, Господи, як його там. Так, де та рижа? Рижа! Рижуня! Рижа! Рижа, рижа, рижа! Оно біжить. Біжить! Да! Ти мене почула, ти! Звездуня, давай бігом! Бігом біжи скоренько! Эй, красота такая! Эй, красота такая, рижа! Метелка ты моя! Метелочка ты моя! На! Ось так. Подожди, зачекай, я все це викину. Та не, не бійся, не бійся. Я сама боюсь. Ой. Ось так, давай. Нямкай. Нямкай, звездуня. Ой, так, скажи, вкусно мне, спасибо тебе большое. Скажи, дякую, дякую тобі велике. Вкусно, да? З м'ясом дуже вкусно. Ой, щось не то з'їла, да? Разом з снігом чи з чим ти там. Все, коротше, цю миску кидаю просто за ворота. Потім вже її заберу, коли буду йти додому. Ой. Блін. Отак. Все. Все, все, все. О, і поскакала. Мені зараз на цю пошту сходити треба, а потім вже піду в другу сторону. Мені там в ту сторону треба, треба теж сходити. Ось так, дівчата і хлоп'ята. Іду. Погода сьогодні в нас класна. Бачите, сонечко везде. Ой, суперовське. Зараз сходю, вділася тепленько і йду.
Воно, звізда, знову зустрічає. А я думала, щось маленьке, воно, воно. Блін, аж важко нести. Що, я ж тебе вже накормила? Ну, накормила. А зайшла до магазину, до Аллочки, а там нема її зараз. Тільки в неї така ковбаска продається. <laughs> Ти, фу, не їж сніг. Оно, бачите, що робить. Жує сніг. Я ж тебе накормила, де я тобі стільки наберу? Да? <laughs> Так смотрить на мене, типа, ну-ну. Ну-ну, все одне щось винесеш, даш. Конечно, буду зараз йти, то щось винесу дам. <laughs> Голодаєш. Вона, жих і під забор. Ой, блін, важко нести. Що вони сюди наклали, блін? Мені прийшла сообщуха, що якісь, типа, ті посилочки, що вони порозділяли. На кучу вони порозділяли там їх. Ось. Тут типа остатки должны дійти. То які ж це, це остатки? Я навіть пакет ніякий толком не взяла, щоб його оце взяти. Блін, ну важко. Нести, зараза. Ох і зараза. Вона вона з'їла. Нічого, ні одної цієї не залишила. Манянька. Фух. Ох, бігом, бігом. Все, йду тепер ну, до Вовчика. Що, рижуха біжить чи ні? Не біжить, да? Нема. Ну, то, значить, Вовчику більше буде, бо я тут і рижухі ще одну сосиску взяла. Чи позвати її, чи Вовчику. Біжи давай, звізда. Давай, даю тобі сосиску одну. Біжи. Так, вибачаю сейчас. На. Скорейка, скоренько. На, на, на. Та бігом бери, на. Ну ти чого мені не довіряєш чи що? Ля. Ну на тобі так. Тоже мені. Біжи, бери її, тікай. Боїться вона. Бачите, ой, щас. Пошли з вами так гарно довкола, боже. Фух. Але ж далеко мені й топать. А-а-а. Це зараз мені через річку, через Вовчика, потім якось вони так по-дурному зробили. Прислали одну посилку в поштомат. На що ви це зробили, спрашується. Хто вас так просив? А цей поштомат, я не знаю, як вони маршрут рисували. Чи через річку вони рисували, думали, що я вплав пойду, чи що. Не, непонятно. Взагалі на ту сторону. Якщо так брати навпрямки через річку, то да, може воно і недалеко. <laughs> Але ж мені не, так не, не вийде йти. Ну, це кошмар, коротше. Так, тільки зайду і переживаю дуже за цих пташечок. Дай божечка, щоб вже погода трошки роз, це саме, розпогодилась, бо це так шкода їх, я не можу просто. Ну, їм тоді накидала добре так. Боже, хто там, що там? Не, не, не біжи, рижа, не біжи за мною. Не треба за мною бігти.
Зараз подивимось, якщо в нього вже нічого немає їсти, то тоді вже, може, і принесу, коли вже додому піду. Ну, ці є тут. Так, а де ж вони? А їх нікого нема. Вони десь учапали. А, воно вони. Тут вони вже і нікого нема. Дівчатка, вони звідси пішли. Щас. Вони, я не знаю, чого звідси пішли. Може, е, ну, воно люди, бачите, вам палок накидали, щоб воно не замерзало. Може, вони ночують і тут. Але зараз вони пішли звідси. Воно вони де. Бачите, вже їх більше. Вони вже стайку собралися, воно вони. Вам видно чи ні? Щас я приблизю. Воно. Воно, бачите, яке. Так, для них це, звісно, біда. Для них це біда. Може, вони ушли, бо тут е, затінок, вони пішли на сонечко, там гріються. Ну, для лебедей це, звісно, жесть. Така погода. Це ж треба було оце так вляпатися. Ой, погода пошутила, пошуткувала над лебедями, бо, звісно, для них це взагалі жесть. Вони ж тут залишалися, не улітали. Та всі лебеді, ті, що у нас в Україні, ніколи не поулітали. Я ж кажу, тому я сьогодні в новостях як побачила, що люди то хлібом кормять і вони подихають. Від холоду бідняги не подихають. Зато від цього, ви представляєте, від їжі. Це ужас. Тому, людоньки, хто мене слухає, хто мене бачить, будь ласка, не не підкармлюйте хлібом. Це саме-саме погане, що тільки може бути для пташок. Візьміть крупи якісь із дому, замочіть її на п'ять хвилиночок в водичку, в гарячу. І овочі. Любі овочі, морквочку потерли та й все. І оце буде саме-саме класне. Так, все. Біжу до, до цього. Я не знаю, де ту миску зараз потім там заховати. Ну, десь, може, заховаю в якісь кущі, щоб її з собою не тягнути, що я піду з мискою грязною. Надіюся, ніхто не запре. Фу. Ой, бо йому так залишать, він її <laughs> і утащить кудись. Потім буду шукати довго і нудно. Так, хоча, може, не утащить. Потім вимию її з хлоркою. Та й нормально буде, хто ясно. Коротше, зараз вже дійдемо. Надіюсь, сьогодні він буде. Засранець такий. А ну, в мандри, в мандри, погода хороша, і він же ж зараз в нього куди хоч, туди й біжи. Льот везде. Він по річці цей путешествує. Куди тільки хоче. Це такий парень. Він тут уже собі все обладнав. Він як уже дика собака така. Дикунчик. Його надо було не карандашом назвати, а дикунчиком. Фух.
Зараз будемо шукати його звати. Я так прямо з мискою поставив. Бачите, приносять йому різне приносять. Ага, вон лоточки валяються. Приносять і їсть він аж бігом. Так, відійду, може, прийде засранець такий. Не на тому місці буду кормити, а отам от. Бо він все время туди стягує, бачите? Всі миски. Мабуть, йому там спокійніше їсти. Я йому що сюди поставлю, ось сюди. Він їх отак по тропки, по тропки, по тропки туди тягне. Не знаю чого. Мабуть, я ж кажу, що йому там спокійніше. Карандашику, зайчику, іди покушай. Не хочеться довго тратити время. Сидіти тут чи стоять. Ви ж хочете його побачити. Так я зазвичай йому поставлю, якщо він не виходить, і топаю собі. Знаю, що він вийде. А так, давайте з вами постоїмо, трошки почекаємо, може, і вийде. Коротше, не дочекаємось ми з вами його, мабуть, бо я ж кажу, зараз погода добра. І він зараз лазить, де тільки він може не лазить. Тому я вже звала, звала, чекала, чекала. Він зараз може в мандрах бути десь по річці. Ось це такий товариш у нас. Такий у нас товариш. Тут ніде його нема. Ну, я ж кажу, що він де хочеш може зараз лазить. Може бути дуже-дуже далеко. Зараз оці всі кущі, оці всі. Це, це його володіння. Буває таке, що теж балакала з дівчинкою. Там вона каже, теж, вона ж каже, запереживала. Думала, приносю, а його нема. Думала, що хтось уже забрав. А потім побачила, каже, його. Тоже в очередной раз несла, та каже, побачила. Десь він шаландається. Ну, коротше, пішли з вами по моїм справам. Ось. Потім назад буду вже йти, заберу цю, заберу миску. Ну, що я можу зробити? Я не можу тут три часа сидіти, ждати його. Може, будемо йти назад, а він буде їсти. Ну, хоча мені по часу десь з півгодинки треба туди-сюди бігати. То, може, і не встигну. Ось я вас і провела далі по мостику. Щоб ви бачили, як у нас тут. Коли тут, звісно, літо, літо, то дуже гарно. Дуже тут гарно. Це все таке зелене, це все таке красиве. <clears throat> Річка така гарна. Ні, ну тут у нас понятно, що не купаються, нічого. Але тут стільки качок, люди рибку ловлять, таке. З песиками гуляють. Таке тут прямо ось пологий заход. А, тут рибаки на лодках, походу, виїжджають. Так що ось так, бачите. Гарно тут у нас. Дуже-дуже гарно. Ось вже на той стороні вже починається друга сторона міста, можна так сказати. Ой, Господи, мені зараз треба топати і топати, і топати, і дуже-дуже швиденько топати.
Ну, що поробиш? Що поробиш? Бігом, бігом. Біжу. Тут у нас теж, як край міста, теж частний сектор в основному. Ось. Тільки друга сторона, ну, міста, виходить. Теж тут виїзд є на трасу. Ось таке. Раніше, мабуть, це колись села були, я так розумію, біля міста. І там, де ось я їздила, ой, недавно з чоловіком, ну, це наш з району, то він мені розказував, що, ну, я ж цього не знала, бо я ще тоді маленька була, господі. То він розказав, що там, де ото моя хата, ну, мій, наша квартира була, той дом, і там школа, і оце, я вам частенько показую, що раніше, ну, що там прожила все, все життя. То каже, по початку там цього не було. Там були дачі. <laughs> Ой, прикиньте, там дачі були. То вже не, не місто було. А потім воно розстроїлось. Так цікаво про це все дізнаватися, якщо чесно. Що колись отам, от, а я там прожила тридцять років, то виходить, що колись там це взагалі не місто було. А там, виходить, далі ж теж йде озерна балка, і це теж, мабуть, було типу якогось посілка, ну типу, мабуть, якогось села теж. Я не знаю. Цікаво було б дізнатися оце все, якщо чесно. Так, я практично дійшла. Ух. Там у нас гарна така посадка, і кладовище у нас там таке гарне, велике є. Ну, воно гарне, здорове. Так, це мені треба пройти ще два переулки, а там десь буде мій поштомат, той, що мені треба. Йо-моє. Ух. Я вже і захекалась. Вже хочу швидше. Ой, не хотіла б я біля такої траси жити, біля дороги. Це ж жесть, машини туди, сюди, туди, сюди. Ось о, мої поштомати. Все, я прийшла до них. О, знову магазин. Прикольно. Знову магазин, це прикольно. О, може, щось зайду своїм куплю. Так, ось все. Тепер мені треба відкрити свій телефон. Ой, божечка. Ось все. І щось зробити. Так. Ну, коротше, Олечка, як завжди. Ви ж розумієте, що Оля не може, щоб взяти і не зайти в магазинчик. Зоомо, тим, тим паче зоомагазинчик. Коротше, зайшла в зоомагазин, ще скупилася в зоомагазині. Ну, я молодець, коротше. Там для курочок, для того, для сього. Все, тепер чухаю додому. Забрала маленький. Цей маленький пакетик, оце за нього стоїло пхатися. Воно я. Капець якийсь. Все, гайда.
Та подожди, снимаю я. Я все тут всю дорогу йду, ну, з Колею балакаю. А ну, а ну подожди, киця, сейчас. Прийшов мелкий, все з'їв і пішов. Все. Ана. Да, ти, собака, не хочеш, щоб тебе хтось бачив, да? Він дочекався, поки я уйду. І вийшов. Вийшов, поїв воно. Так що, ну, <laughs> де моє дякую? Де спасибі? Де моє спасибі? О, зараз соберу це все. Ой, подождіть. Прийду, помию дома цю штуку. Управився, все вилізав. Та блін. Ніяк не побачать люди цього карандашика. А що? Він зараз, йому зараз класно, він... Почекай, пакет візьму. Ой. Ой, важко. Він зараз по річці бігає собі, йому що? Йому добре. Так що, дівчатка, пробачте, хоч хто хотів побачити цього карандашика, не було в мене часу довго його ж чекати. Ось, а він собі мандрує десь. Прибіг, поїв і побіг. Все, а я вже додомочку, дома куча роботи. Та ще вам розпакую посилочки. Все. Ух.